Американці не збираються фінансувати будь-які програми грантовим методом. Максимум, що вони теоретично можуть зробити, це надавати можливість європейцям купляти американську зброю для подальшої передачі Україні. Це однозначно є в якості пункту в торгівельній угоді, це є в рішеннях саміту НАТО, який відбувся і який прийняв рішення щодо підняття до тридцять п'ятого року до п'яти відсотків від В В П витрат на безпеку оборону країн НАТО. І все. Американці е, жодної програми не заклали, що стосується великих цифр підтримки Україні. Ну, тобто треба розуміти, що там сімсот-вісімсот мільйонів – це не гроші для країни, яка веде війну. Тому е, весь фінансовий тягар на сьогоднішній момент лягає на плечі європейських країн. І вони абсолютно свідомі цих речей. Е, ну, наскільки е, це все вдасться зреалізувати, е, це, безперечно, питання е, ну, найближчого часу, тому що, е, дивіться, Україна ж не просто так зараз активно почала обговорювати з Міжнародним валютним фондом необхідність започаткування нової програми в двадцять шостому році. Та програма, що в якій сьогодні знаходиться Україна, вона практично вичерпана, вона закінчується в двадцять шостому році, і Україні негайно треба нову програму з достатньо великим фінансуванням за умови того, що в двадцять шостому році війна буде продовжуватися. Так що це теж напрямок, який сьогодні активно обговорюють фінансові служби України для того, щоб сформувати належний обсяг фінансування запозичень, які будуть перекривати дефіцит українського бюджету.